У мене сніданок чемпіона. Я вже розминаюсь, це так прикольно. Тут скільки людей і всі такі спортивні. І я чувствую себе таким нубом з моєю розминкою. Тут всі такі професійні. Зараз буду за кимось повторяти. Так, все гарно. Я вже на старті, боже, тут скільки людей. Я одна з цих людей.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I wystartowała kolejna fala Biegu Niepodległości.
Це одна з причин, чого я люблю забіги, бо все місто перекривають, і ти можеш бути в таких точках, з яких би ти ніколи не побачив це місто. Зараз я біжу в бізнес-центрі на шестиполосній дорозі. Я б тут ніколи не побувала, якби не бігла. Поки пробігла три кілометри, поки нормально. П'ять кілометрів позаду, і я думаю, ну хто мене заставляв мій вихідний іти бігати? Ніхто, чого я сюди прийшла? І Дарини нема, нема з ким поговорити. Я вже в туалет хочу, але біжу. Фух. Сім кілометрів є. Пора йти на обгон. І це ще я думала, що я хочу пробігти марафон. Який марафон? Сім кілометрів я вже. О, Боже. Думаю, після забігу візьму собі бургер в Макдональдсі. Давно не їла, якраз можна буде.
Oklaski, czapki z głów, owacje na stojąco. Właśnie dla Was, dla ponad siedemnastu tysięcy biegaczek i biegaczy, a dla tych wszystkich, którzy...
Teatralnego, tam jest przystanek Plac Teatralny zero dwa. Linia Wolności, tak się nazywa, więc nawet was na koncert dowieziemy. Zapraszamy na osiem.
Все, я хочу додому, мені так холодно. Піду спати. Перехотіла бургер уже. Я вже вдома, дуже втомлена, так що зараз буду валятись на дивані і нюхати свою нову свічку. Ми замовили піцу, чекаємо, щоб приїхала. Будемо святкувати мою нову медаль.
Всім привіт! На мене, походу, напала шопоголікиня, тому що в мене скільки посилок не було вже, напевно, з минулої зими. Тому я себе за них не корю, а просто насолоджуюсь своїм життям. Сьогодні в мене буде розпаковка Zara Home з Temu, і я замовила ще один адвент-календар. Ви знаєте, що я замовила собі адвент-календар від Asus, і в той же день, як я його отримала, я його розпакувала повністю. Тепер користуюся всіма продуктами. Але мені захотілося все-таки мати цей досвід, коли я відкриваю кожного дня щось нове. Тому я замовила собі ще один адвент-календар. Боже, яка вона мила! Я її побачила на сайті, тому що моя подруга Аня хотіла купити собі гарбузика, а я побачила ось цю чашку. І мені це сподобалось набагато більше, ніж гарбуз, тому що Різдво для мене як свято взагалі ближче, ніж Хеллоуін. Я взагалі не знаю, як святкувати Хеллоуін, якщо чесно. Супер! Теж будете її бачити в моїх відео. Тому зараз в мене є ялинка і тюльпан. Наступна буде посилка з Temu. Я збирала цю посилку, тому що шукала собі речі для бігу, і вони мають до мене якраз приїхати. Окей, перше, пов'язка на вуха я якраз хотіла, тому що як я бігаю в моїй пов'язці, мені треба її відразу прати. І я подеколи доставала її зі стірки, бо не встигала попрати. Тому мені хочеться декілька на заміну. Що скажете? Наче прикольно, навіть наче прикольніше, ніж та, що в мене є бежева. Але по якості така, знаєте, як з Temu. Побачу, наскільки вона тепла. Це... А, все, я згадала. Це баф, який одягається на шию з такою затяжечкою. Тому що я коли бігала, бачила, що люди, люди реально користуються цими бафами. Я собі заказала один з Nike, але він був на мене дуже великий. І в Nike немає такої затяжки. А в мене мала голова, то мені треба було щось таке. Пахне, звісно, не дуже. Але те, що вона затягується збоку, це, звісно, прикольно. А, це пояс, який одягається на талію. Я так зрозуміла, що є якісь приховані кармани. Да, тут є такі кармашки. Одягаєш, і в ці кармашки можна собі позасувати щось. Бо в мене зараз оця сумка, і я цією сумкою зіпсувала собі мою куртку. І сподіваюся, що з поясом у мене не буде таких проблем. І сподіваюся, що він на мене нормальний, то він такий якийсь малесенький. Я думала, що я розмір М замовила. Наступне це ремінь на телефон. Я його побачила і захотіла купити. <laughs> Такого яскравого кольору. І тут є ще така штука, яка вставляється в кейс. Я про таке не, не знала. Я думала, що щоб такі штуки носити, то треба спеціальний кейс для телефону, але виявляється, ні. Що іноді в мене немає карманів, наприклад, коли я ходжу в зал, і я цей телефон з собою ношу. А так буде хоча б з якимось мотузком. Наступне це чехол для телефону. Але кейс специфічний, тому що мені хотілося якийсь такий чехол, щоб я його могла отак от поставити, і щоб він стояв. Бо коли я роблю собі якісь підйоми, то іноді важко знайти якесь місце, щоб поставити свій телефон, щоб на щось оперти. От, наприклад, я була в парку і спирала на лавці, то це була катастрофа. А так в мене буде ось таке. Я нікого, нікого ще такого не бачила, але спробую.
Наступне — це корзинка для мого столу тут, тому що я помітила, що в мене дуже багато якогось маленького барахла збирається, і воно просто на столі валяється. І я хотіла, щоб в нього був якесь спеціальне місце, відведене до маленького барахла. Це буде в мене ця корзинка. Ще один баф, тільки чорний. І я хотіла просто взяти два кольори, щоб, щоб я під різні аутфіти могла вибрати різні бафи. Вони не такі вже були дорогі, тому я вирішила взяти відразу два. Вони обоє з цими затяжками. Далі, це я побачила, що в Дарини є щось схоже. Це бутилка. І якраз цю бутилку можна буде покласти в оцей пояс. Великі об'ємні бутилки, з ними важко, важкувато бігати, тому що ти біжиш, трясешся, і ця бутилка теж з тобою так от трясеться. А цю можна отак от прям горизонтально запихнути, і коли ти все її вип-, отак от загортаєш, і вона так компактно згинається. І взагалі на тему її рекламують, що вона як бутилка для подорожей. І я таки бачила на забігу людей. Так що якщо ви не знали, що таке існує, то можете спробувати. Наступне — це ще одна пов'язочка для бігу. Вона ось така. Хм. Ну, теж нормально, правда? Що хотіти від пов'язки? О, нарешті прийшов мій штатив. Це штатив для телефону, тільки більш компактної версії. Я просто собі купила більш професійний штатив, і він такий здоровенний. Я вам покажу. Ось такий. Це його мінімальний розмір. Це штатив для телефону. Я хотіла якийсь менший, щоб був більш компактний, щоб я його могла з собою носити кудись. Ну, можете порівняти розміри. <laughs> Він, звісно, такий малютка, наче дитина мого старшого штатива. Ну, дуже непоганий. Наступне – це такий експеримент. Я замовила дві пари взуття з Temu. Я замовила собі... Та-дам! Це взуття, яке я планую одягати просто, щоб швидко вибігти з дому і добігти, наприклад, до мого залу або чи до найближчої бідронки, і щоб не зашнуровувати собі шнурки. Вони тут всередині з пушком. Блін, прикольні! Вау, вообще топ! Ей. Бойфренд зацінив. Блін, такі прикольні. Буду тут стояти. Ту-ду-ду-ду. Першою парою я довольна. Але що буде з другою парою? Я думаю, що теж кльові. Бойфренд взагалі не зацінив. Ну, тоді піде на возврат. І останні дві покупочки з Temu – це одяг. Перша штука – це фліска. Я просто побачила ціни на фліски в обичних магазинах, то оце все, що я тут купила, це ціна однієї фліски. Я вибрала таку фіолетову, на ощуп дуже нормально, якщо чесно. Ну що, хочете, щоб я поміряла? Ладно. Може, трошечки великовато на мене, особливо ось тут знизу. Але на зиму саме то. І я вже поки в ній сижу, то мені вже тепло. Залишаю, мені це подобається. Упс, я не знала, що я додала її в свою корзину, але вона тепер у мене є.
Блін, я думаю, що це була помилка. Принт нормальний, але мені не подобається сам крій. Ну, це бавовна, то може я в ній зможу спати. Але може поміряю, то буде краще. Ну, і найбільша коробка на сьогодні. І він не пахне якимись травами, він пахне розкішшю. Це календар від Look Fantastic. Тож ми з вами його почнемо першого грудня. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам зі мною було весело. Ми з вами і побігали, і трохи ендорфінів отримали від того, що відкривали посилки. Дякую вам всім за коментарі, я все бачу. І мені дуже приємно. Ну все, зустрінемось дуже скоро. Пока.
You're so smart.
I don't think that I'm smart, but I am... Uh, do you know what is erudowana? Erudyta to bowiem osoba mająca rozległą wiedzę, wiedzę odznaczająca się erudycja, czyli wszechstronna, wszechstronną znajomością jakieś, jakiegoś przedmiotu.
Wiedza. Wszech.
Dzie, dziedzinie.
Yeah, that sounds like academic knowledge.
Dziedzinie? What is this word?
Nie mam kategorii.
Dzie- how you say?
Dziedzina.
That's so cute.